При остеоартриті гомілкостопного суглобу при периартикулярному введенні проводиться ін'єкція з чотирьох доступів, чотирьох точок. Голка вводиться на глибину перпендикулярно один, два до двох сантиметрів. Вводимо латеральніше від медіальної кісточки. В кожну точку введення вводимо нуль цілих п'ять десятих мілілітра препарату. Визначаємо кісточку, точку найбільшої болючості. Можемо запитати у пацієнта. Перпендикулярна голка вводиться нуль цілих п'ять десятих мілілітра. І так само з цього доступу. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептику.